Здорово, хлопці! Сьогодні я вам розкажу, що це за блогер The Bella The Wolf. Що вона таке знімає та чим вона займається цим роком. Узнаємо. Bella The Wolf — це такий блогер, який ну точно не поважає Ісуса. Він навіть у мене тут на плечі стоїть. І, якщо ви бачите, і вона його хоче <clears throat> уб. Ну, я не розумію, хто так хоче з ним зробити. Що він йому таке зробив? І зробив. Ну, сьогодні ми поговоримо, чому вона це хоче. І так, якщо ви знаєте, то вона не любить цього нашого мого любимого, самого любимого блогера, його звати Техноблейд. Вона його не поважає та вважає, що він свиня повна. А, а вона цей день написала, коли він помер тільки із-за раку. То що я це ставлю red flag. Просто це не можна так робити. З блогером, який помер, який писати так вже на профілі, коли він, коли він помер. Ні, це вже не файно вже, получається. І що зна... що, чому вона так робить? Бачимо, що вона хоче робити. Вона більше робить контент, ну, наприклад, не вообще не для дітей. То чому я ставлю мінус? Ви скажете, чому я ставлю мінус вже? Бо я знаю, ви знаєте, ви знаєте вже чому. Якщо ви не знаєте, то я вам розкажу зараз. І, в общем, вона, ну, хо, вона навіть ангелом не поважає. Хоча вони їй подар... Бог їй подарив життя. Що з моїм персонажем, бля? Як ви тепер знаєте тепер? Мі-мі-мі-мі-мі-мі. Що вона так не дружелюбна людина. Можна даже в... Говорять, що вона навіть не може нормально зробити відео. Просто вон... І вона по відео робить по Гача Лайф. Я думаю, ну це ж нормальна гра. Хоча там дуже багато з ну, кекса. І я не розумію, чому вони це все роблять. Нафіга? Якщо можна просто отако піти І, і просто, і все. І що можна обійти, може, не треба писати Бога, і він ще й здівається над воєнними. Це вже не благодарність. І я вам що хочу сказати. Якщо вона вас замітить і вас буде хейтити, обращайтеся до мене, я вам допоможу. Найдіть мій аккаунт, я зараз його на табличці напишу. Перейдіть на мій аккаунт та розкажіть, що вона там вам написала. В коментарі я, я зроблю спеціальне відео по цьому. І так, розкажи мені її контент. Це самий ідіотизмний контент. Чому? А фіг його знає. Бо це голова просто, мозк не може видержати. Я думаю, в неї менший мозк, як у цього. Як у мікроба в неї мале... маленький мозк. І от чому? Знаєте чому це? Просто вона вообще не благодарність к другим, другим блогерам, нічому. Просто вона хоче по-другому. І от чому? Вона думає, що вона більше знімає, та її захищає друга блогерка. Дуже її сестра молодша. Я від неї дуже знімлю отдельне розоблачення. Ну, от що я вам хотів сказати. Якщо вас замітить вона, обращайтеся до мене. Ви могли тільки що побачити, як я написав свій аккаунт, то подивіться там, там буде мій аккаунт. Ну не переживайте, що вона на вас нападе. Це так буває. На мене дуже один блогер напав. Мені, мені не було приємно, ну знаєте, я це все зробив сам. І що я вам хотів іще сказати, то що можна її якось так, я не спеціально роблю розоблачення, я хочу, як вона це побачила, то перестала. Вона іздівається над воєнними, якщо ви чули від мене це. Та, так само вона. І ви скажете, для чого? От ви скажете, для чого вона має подивитися? Так вона, ну для чого, ну навіщо вони, вона іздівається над воєнними? Та от вона хоч і думає, що вона така крута і може робити, що захоче. Ага, може бути. Ну я вам скажу таке от. Нічого страшного, що вас замітила вона. Просто оповідайте на коментарі і, ну, іди нафіг, і багато якихось слів, які не для неї.
Бо чому? Бо вона. А потім вона написала в своєму профілі, що воєнні це священні люди. І так само про Ісуса. Ви скажете, для чого? Та ради контента, щоб просмотри набиралися та лайки. І, кстати, і вона чомусь далі робить відео. Я не знаю, але я дивився її профіль. Ви можете теж подивитися. Забила за Вульф, вот. І все. Вона не знаю, для чого вона це робить. Напевно, ради хайпа, ради просмотрів. Ну, якщо ти побачиш на лю- рандомне його, його відео про стейка, не про стейка, то ви побачите, що це все зайде дале. Ем, зайде вообще не на лайків. Я подивився я на аккаунт, а там я подивився один тисячу, просто тисячу лайків, який це не, не норм в Ютубі. Ну, то есть не, не нормально, що стільки лайків набираються за фігню. А сорок тисяч чи шістнадцять тисяч дізлайків. Вот оце от вже ПП. П. Ви скажете, для чого я так іздіваюся над таким блогером? Я не іздіваюся, це разоблачення і це реально. Подивіться другого блогера, там теж є разоблачення. І я про нього не буду робити разоблачення. Ви скажете, чому? Бо він і так норм чел, він дуже говорить правду. І що вам скаже? І от що я вам скажу. Став... Оставте його живих. І всім пока. Будуть нові частини виходити, просто треба просмотри набирати та багато другого що робити. Ладно, всім пока.